Миколаївський район єдиний в області, частина якого досі залишається під окупацією. Попри це, бюджетні програми виконуються, тривають соціальні виплати, а освітня система адаптується до умов воєнного стану. Про це розповів начальник Миколаївської Р В А Максим Кашуба під час брифінгу. Всі подробиці далі від Олександри Долматович.
У зимовий період особливо важливо забезпечити соціальну підтримку громадян. На цьому під час брифінгу наголосив начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Кашуба. За ініціативи президента України Володимира Зеленського в районі запроваджено одноразову виплату «Теплозима» у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень для окремих категорій громадян.
На сьогодні отримали допомогу одна тисяча дев'ятсот вісімдесят одна дитина з малозабезпечених сімей на суму дванадцять мільйонів вісімсот сімдесят шість тисяч, три тисячі чотириста дев'яносто дві дитини з числа внутрішньо переміщених осіб на суму двадцять два мільйони шістсот дев'яносто вісім тисяч та сто шістдесят дві особи з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб на один мільйон п'ятдесят три тисячі гривень.
Щодо опалювального сезону, начальник району зазначає, що попри теплу зиму, район готовий і до можливого похолодання.
З урахуванням ремонту та реконструкції фактично підготовлено двісті дев'яносто чотири котельні, що складає дев'яносто сім і сім відсотків від загальної кількості. Ну, наразі працює сто тридцять шість, бо деякі заклади не працюють, це сорок чотири відсотки, але робота підготовча була проведена, тому до опалювального сезону район цілком готовий. Також накопичені необхідні запаси палива, і твердого, і деревини, і все таке інше.
Миколаївський район залишається єдиним в області, частина якого досі перебуває під окупацією. Незважаючи на складні умови, бюджетні програми виконуються, а економічні показники району стабільні, підкреслює Максим Кашуба.
Більш-менш стабільно. За минулий рок до зведеного районного бюджету надійшло понад один мільярд двісті одинадцять мільйонів гривень. Я вважаю, що це така гарненька цифра. Найбільший приріст мають Воскресенська, Веснянська, Коблівська, Шевченківська, Галіцинівська, Березанська, Новоодеська, Константинівська та Мішково-Погорілівські громади.
Попри виклики воєнного стану, освітній процес у районі триває. Формат навчання залежить від безпекової ситуації, але поступово збільшується кількість закладів, що працюють офлайн.
Наразі кількість закладів освіти, які здійснюють діяльність, це сто шістдесят вісім закладів освіти, з них на дистанційній формі вісімдесят одна, на змішаної сімдесят і сімнадцять очно. Тобто робота по збільшенню ведеться, і вона буде вестись поступово, планомірно та систематично.
Ще один важливий напрям роботи – облаштування укриттів. За минулий рік у районі створили п'ятдесят чотири нові захисні споруди.
Протягом минулого року облаштовано та поставлено на облік загалом по району п'ятдесят чотири найпростіших укриття, а наразі перебуває на обліку двісті тридцять чотири сховища, двісті двадцять чотири протирадіаційних і двісті тридцять найпростіших укриттів. Тобто фонд великий, але він ще продовжує нарощуватись.
Олександр Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».